Дія відбувається на головній площі в новорічну ніч. Коли всі насвяткувались вдома, вже добряче набрякли після випитого горіляччя, а тепер повивалювали з друзями на вулицю, щоб розвіятись і зовсім не захміліти в теплі дома. Багато хто повилазив до ялинки, бо відключили світло в хатах, а в центрі світло та ялинка, а до того ж можна ще випити, побитись та пообригувати найближчі сугроби та будинки. Фелікс іде під руку зі Свєткою з прищуреними очима та задратим носом. Вони проходять поряд з яскравими вітринами, яких так багато на головній площі. Свєтка. Феля, диви, яка гарна ялинка, яка вона яскрава. При цих словах в неї бігають оченята на всі боки, наче вона шука собі якусь безглузду роботу або хоче комусь допомогти, як завжди без потреби. В любу дирку затичка. Вона любить себе зайняти безглуздою метушнею, яка часто не оплачується. Робиться на ентузіазмі, як зазвичай люди дивуються, що комусь подобається бути усім сракопідтиракою, та користуються дармовою рабсилою, не забуваючи ще критикувати або сварити, що робить щось не так. Свєтка. Любий, дивись, он паперові конфеті, які вилітають на ялинку. Це я ходила місяць цілий дироколом робила. Наробила аж 8 мішків, заморилась капець, але диви, як гарно. Феля. Ага, гарно, тобі хоч заплатили? Свєтка. Ну, любий, це ж для свята, благодійна акція. Феля. А, ясно. Він зупинився біля вітрини і дивиться на леопардовий піджак. В нього приоткрилась пащека і починає капати слина. Свєтка. Феля, пішли до ялинки ближче. Феля не рухається, а пускає слину. Свєтка, що ти там вже побачив? Очередну шматіну? Феля, це останній тренд сезона. Свєтка, нащо воно тобі? Ти в мене і так самий найгарніший, в тебе така купа речей вже дома. По Фелі видно, що він починає виродувати, щоб Свєтка купила йому цю хуйню. Він надув губи, відвертається від неї і не дивиться. Свєтка, ну чого ти, коханий? Феля, та нічого, все добре. Свєтка, та я бачу. Ну добре, що ти хочеш? Отой леопардовий піджак? Феля, так. Він повернувся до Свєтки, цілує її, обнімає та каже, як він її любить. Свєтка світиться від щастя. Свєтка. Ну добре, пішли купим. Но сьогодні ввечері вдома ти його одягнеш зі своїми леопардовими стрінгами, які я так люблю. Хижо шкіриться, натякаючи, що йому прийдеться відробляти. Видно, що Фелі не нравиться ідея сьогоднішнього інтіму со Свєткою. Він думав, що сьогодні пронесе, але діватись нікуди, прийдеться відпрацьовувати.